Викликніть Господу, вся земле. Співайте ж імені Його, віддайте славу й хвалу Йому. Промовляйте Богові, які величні діла Твої, перед множеством сили Твоєї скоряться Тобі вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай співає імені Твоєму, Всевишній. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний Він у своїх ділах над синами людськими. Він море обернув на сушу, ріку перейшли ногами. Там ми веселилися в ньому. Він могутністю своєю світом володіє вічно. Очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Благословляйте, народи, Бога нашого, і проголошуйте хвалу йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися. Ти випробував нас, Боже, Ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ти допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але Ти вивів нас на волю. Увійду в дім Твій з жертвами всепалення, виконаю перед Тобою обітниці мої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Великі жертви принесу Тобі з пахощами, принесу Тобі овець і волів. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив Він для душі моєї. Я взивав до нього устами моїми, і величав його язиком моїм. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословенний Господь, що не відкинув моління мого, і милости своєї не відвернув від мене.